Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні таке невеличке коротеньке відео, так скажем, об'їзд полів на <laughs> китайському мотоциклі. Ось в такому стані сьогодні знаходиться наш озимий ячмінь, той, що ми навесні кропили касом. От так він, ну, на жаль, рулетки не маю, але от таке в нього на сьогоднішній день стебло. Ну, сантиметрів, ну, може шістдесят ще нема, але п'ятдесят точно. Сорт цього ячменю дев'ятий вал. Озимий ячмінь сіяний, ну я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, десь в двадцятих числах вересня. Давалося десь приблизно по сто-сто десять кілограмів нітромофоски осінню. І навесні десь по сто-сто десять кілограмів касу. І ось в такому він стані на сьогоднішній день. Ну, їдемо далі, подивимося, що далі в нас робиться. Друзі, а в такому стані знаходиться наша пшениця. Це експериментальна ділянка. Ця пшениця називається дворучка. Вона сіється і на зиму, і на весну. Ця посіяна на зиму. Посіяли такий невеличкий кусочок, десь сотих двадцять-двадцять п'ять. Спеціально, що якби вона на зиму не пішла, то, то би ми пересіяли. Але вона знаходиться в досить непоганому стані. Їдемо зараз ще на таку саму пшеницю, але яка посіяна на весну. А ось в такому стані, шановні глядачі, знаходиться на сьогоднішній день пшениця точно та сама, що була попередня, тільки вже посіяна на весну. Посіяна вона дванадцятого квітня. І на сьогоднішній день знаходиться в такому стані. Вчора ми її вже покрили гербіцидом, фунгіцидом, інсектицидом. Е- і я думаю, що за пару днів вже буде результат. Вже отакі от всі, такі всі рослинки мали би посохнути. Особливо отакі хлопці. Отакі, з такими треба боротися. Так що якось так, друзі.
Оце, друзі, ще в нас одна така діляночка, той самий озимий ячмінь. Тут десь сотих сімдесят. І в прекрасному він стані зараз. І він теж оброблений, все покроплено, так як має бути. І хочу вам сказати, що все би на Україні було добре, якби, якби ми не мали проблем з тими москалями. А так, сонечко світить, ячмінь росте, пташки співають. Краса, живи і радуйся. Ні, треба кудись влізти, треба цього. Ну, але що зробиш? То така нація, з такими сусідами мусимо жити і так. І так нам не повезло з такими сусідами. Але нічого, Господь Бог на нашому боці. Ось так вже покільчилася наша соя. Вже пройшов рівно сім днів з дня посіву. Ну нічого, сонечко присвітить, волога є, вона зійде. Друзі, а це вже наше останнє на сьогодні поле на огляд. Тут десь в районі двох гектарів. Це е, ячмінь сорт Себастьян. Ну, посіяний він, е, по-моєму, чи шістнадцятого, чи сімнадцятого квітня. Чесно вам скажу, що не пам'ятаю. Треба записувати, але не все є можливість записати і не все голова на то спрацьовує. Руки свої роблять. Е, посіяний він, попередник соя була. І посіяний він з міндобрива. Я давав е, десь приблизно сто кілограм салітри пер, ну, під час посіву. І знаходиться він в такому стані. Вже ми його покропили від бур'янів.
Ну і надіємося, що зберемо. Надіємося на гарний врожай. Друзі, кому було цікаво подивитися на такого сільського чоловіка, який сіє пшениці і ячмені, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що ви дивитеся наш канал. Будьте здорові, допомагаймо нашим Збройним силам і всього вам найкращого.